Астрологічний рунічний гороскоп здоров'я та снів для риб на квітень місяць. Астрологічний гороскоп з першого по восьме квітня. Можуть виникнути внутрішні конфлікти або ситуації, які вимагають глибокого переосмислення. Ви відчуєте потребу змінити свої підходи до життя. Зараз важливо знайти спосіб конструктивно справлятися з цією енергією, не дозволяти ситуаціям повністю вас захопити. Період, коли ваші роздуми будуть чіткими, а ідеї практичними. Це час для планування і реалізації важливих проєктів. З дев'ятого по двадцяте квітня це період, коли вам вдасться змінити стосун... зміцнити стосунки з близькими людьми, а також звернути увагу на свою зовнішність. Ваші соціальні зв'язки будуть на підйомі, і ви відчуєте себе привабливими та гармонійними. Зараз ви можете отримати цікаві ідеї або несподівану інформацію, яка відкриє нові можливості. Не бійтеся бути новаторами та йти на ризик у пошуках нових шляхів. З двадцять першого по тридцяте квітня чудовий час для творчості та духовних практик. Ви будете відчувати сильну інтуїцію, що допоможе вам знаходити рішення у важливих питаннях. Можливі напруження через комунікацію. Ви можете відчути, що ваші слова не знаходять підтримки або виникнуть суперечки. Важливо контролювати емоції, бути обережними в словах. Рунічний гороскоп. З першого по восьме квітня руна Дагаз. Це руна нового початку. Ваші зусилля та ідеї можуть почати приносити результати. Це час, коли ви зможете відчути зміни на краще. Важливо діяти, навіть якщо зміни відбуваються повільно. Руна Гебо, руна партнерства. Це період, коли важливо укріплювати стосунки з іншими людьми. З дев'ятого по двадцяте квітня руна Ейвас, руна змін та руху вперед. Ваша енергія та рішучість допоможуть вам вирішити питання, що затяглися. Це чудовий час для того, щоб зміцнити підходи до, змінити підходи до старих проблем. Руна Тейвас, руна перемоги та сили. Якщо ви будете діяти з упертістю і вірою в себе, ви зможете досягти великих успіхів. З двадцять першого по тридцяте квітня руна Інгус, час для завершення великих циклів. Ви можете відчути, що настав час для нового етапу в житті. Ця руна вказує на внутрішнє очищення та перехід до нових можливостей. Руна Перт, руна інтуїції та таємниць. У цей період ви будете відчувати сильну внутрішню тягу до змін. Зараз важливо слухати свою інтуїцію. Гороскоп здоров'я з першого по восьме квітня. Ваші емоції можуть впливати на фізичний стан, тому важливо знайти баланс між роботою і відпочинком. Залишайтесь обережними в питаннях здоров'я, особливо при стресі. З дев'ятого по двадцяте квітня цей період може бути хорошим для фізичних вправ, але зважайте на те, щоб не перевантажити себе. Приділіть увагу своїй психоемоційній сфері. З двадцять першого по тридцяте квітня зараз варто більше уваги приділити зміцненню імунітету. Практики розслаблення, медитації допоможуть вам відновити внутрішній баланс. Гороскоп снів. З першого по восьме квітня сни про воду і Водну стихію можуть вказувати на емоційні переживання, які вам потрібно випустити. Вони можуть символізувати очищення і необхідність вирішити внутрішні конфлікти. Сни про зміни місць можуть бути знаками того, що настав час до нових починань і великих змін у житті. З дев'ятого по двадцяте квітня сни про зустрічі з людьми з минулого можуть відображати вашу потребу в загоєнні старих ран або завершенні незавершених справ. Ці сни допомагають вам усвідомити, що вам потрібно залишити минуле позаду. Сни про небо або хмари можуть символізувати підсвідомі бажання свободи і пошуку свого місця у світі. З двадцять першого по тридцяте сни про тварин можуть символізувати ваші інстинкти або підсвідомі страхи. Ці сни закликають вас розібратися зі своїми глибинними переживаннями і не боятися змін. Сни про природні явища можуть означати, що ви готові до важливих змін. Вони можуть бути знаками того, що ви знаходитесь на шляху до очищення і відновлення. Дякую.